Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
I say I want to see in the television.
Луческу шукає порятунку серед французів. Хитрий лис тато Карло вкотре зраджує Луніна, а підіймати спортклубівців з колін покликали іспанця. Лунін – це воротар, якому ми довіряємо, і в нього така ж упевненість, як і в Кепі. Рано чи пізно Кепа доведеться зіграти, можливо, у наступному матчі. Після виграного поєдинку в Андалусії проти Альмерії наставник Реала Карло Анчелотті залишив відкритим питання, хто захищатиме рамку воріт у наступному турі Ла Ліги проти Сельти. Закрили це ж саме питання замість коуча іспанські журналісти. Хав'єр Ернандес із Кадена Сер поділився інсайдами. Колишній кіпер Челсі Кепа Арісабалага з'явиться на полі із перших хвилин. Досить скептично до такої ідеї ставляться у роздягальні вершкових, що стало відомо із власних джерел «Футбол24».
Поганий сигнал для тієї ж роздягальні, яка вважає Луніна дуже великим професіоналом, які його дуже люблять. Зокрема, той же Лука Модріч завжди його дуже тепло вітає, коли Андрій потрапляє ось, власне, в основний склад, він одним з першим там до нього підходить, жартує.
Невтішними новинами для Луніна ділиться Марка. Тренерський штаб Реала у захваті від форми колишнього голкіпера Челсі. У Вальдебасі у захваті від роботи Кепи протягом його перших днів. Його фізичний тонус і технічний рівень виправдовують очікування, завдяки чому свого часу у 2018-му він встановив рекорд як найдорожчий воротар у світі після переходу в Челсі з Атлетіка за 80 мільйонів євро. Не варто хвилюватися за ігрову практику Владиславу Кочергіну. Український хавбек вкотре з'явився зі стартових хвилин у футболці Ракова, але це не допомогло чинним чемпіонам Польщі здолати Копенгаген у першому матчі кваліфікації плей-офф Ліги чемпіонів. 0-1 за данцями завдяки автоголу Сореско. У єврокубкових справах, як відомо, замішане київське «Динамо» вже у четвер зіграє в рамках Ліги конференції проти турецького «Бешикташа». Мотивації повинен додати патріотичний комплект форми, у якому динамівці з'являться на поле стадіону Джулешті у Бухаресті. Наставник ж киян Мірча Луческу перед матчем поки превентивно не вибачався за поведінку власних гравців, як це було після поєдинку із Арісом.
Не ображайтесь, але ви румун.
Зайнятий іншими справами, взявся за імпортозаміщення української оборони. Як стверджує Лекіп, скаути «Динамо» спробують вирішити проблему власних захисних редутів завдяки екс-гравцю Сошо Ісмаїлу Анебі. 24-річний француз досить несподівано від 1 липня залишився без роботи, до цього провівши два сезони в футболці дитинчат. Серед конкурентів «Динамо» іспанський Мальорка та Лас Пальмас, а також угорський Ференцварош. Але фаворитами у цій гонці є саме кияни, переконують інсайдери Лекіп.
Схоже, побільше іноземців на керівних посадах у Дніпрі. Проєкт «Та то таке» переконує, СК Дніпро-1 остаточно визначився із новим наставником. Вакантною посада стала внаслідок відставки Олександра Кучера після поразки від Оболоні. Спортклубівців тренуватиме Гонсало Гарсія Гарсія. У портфоліо іспанця дві команди, якими він керував. Це голландський Твенте та хорватська Істра 1961. Підписати контракт із віце-чемпіоном України Гарсія може ще до матчу відповіді проти словацького Спартак Трнава. І до справ національної збірної. Сергій Ребров розширив список гравців на вересневі матчі. Ні, наставник не докомплектував команду новачком Дженоа Русланом Маліновським. Довикликав ще одного представника «Динамо» Олександра Караваєва, розширивши заявку синьо-жовтих до 26 футболістів. Вже 3 вересня українці розпочнуть підготовку у польському Вроцлаві. Спочатку зустрінуться з Англією 9 вересня, а вже за 3 дні протестять на міцність Сквадру Адзуру і з новим наставником Лучано Спалетті. Матч, як відомо, відбудеться на Сан-Сіро. І на завершення відео, яке точно не прикрашає футбол, український зокрема. Ролик, який став віральним у Тіктоці і не лише. Події, ймовірно, відбуваються у Судовій Вишні на Львівщині.
О, знімає, бачите, вас знімає, блядь. Я води поп'ю, блядь, та що, курва? Води нема що попити.
Схоже, цей арбітр без додаткових стимуляторів обслуговувати матчі об'єктивно не в змозі.